Понад дев'ятсот п'ятдесят пошкоджених вікон, десять згорілих автівок, четверо поранених. Російська армія дронами атакувала Одесу. Рідні зустріли моряків, яких звільнили з полону єменських хуситів. На українсько-молдовському кордоні помітили справжніх господарів. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. дев'яностооднорічного жителя Одеси госпіталізували внаслідок російської атаки дронами зранку двадцять восьмого січня. Ще трьом людям медичну допомогу надали на місці. Сили П П О збили в небі над Одещиною сім безпілотників та крилату ракету, ймовірно, «Іскандер-К», повідомили У П К «Південь». Уламки Б П Л А пошкодили з десяток автівок, скління у чотирьох багатоповерхівках. У житловому комплексі міста зруйновано частини квартир на вісімнадцятому та дев'ятнадцятому поверхах. Такі дані від прокуратури області, яка розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів через атаку Росії.
Слава богу, нет э, погибших, это самое главное. А то, что железо сгорело, ну, это война, и мы переживем, а русский мир пойдет в определенном направлении.
Взрывная волна, когда была, проснулись в первую очередь ребенка из своей комнаты вытащили в коридор. Муж меня в коридор, потом дочку. Я попыталась к окну подойти, он не пускал. Очень было слышно шум шахеда, очень громко.
Второй прилет еще был.
Да, второй прилет был. Ну, увидела, что машины горят, я спустилась вниз, но уже подойти к машине было невозможно, потому что взрывы были, и дым столбом стоял от пластика.
Я в этот момент тушил.
Я купила машину в декабре месяце двадцать третьего года. То есть вот, грубо говоря, недавно был год, как я за рулем машины этой. То есть на спидометре было тридцать четыре тысячи.
Меня не было дома сегодня, к счастью. Это моя постель. И вот угол рамы, упавший отсюда, углом попал на подушку, где должна быть моя голова. Удивительно, подарок покойного мужа уцелел. Как вы видите, все полностью. Это окно полностью, вся рама балконная, все, все, все цветы, все. Тут нет слов, тут только надо видеть.
В Одесі рідні зустріли моряків, звільнених із полону. Це троє членів екіпажу судна «Галаксі Лідер», які перебували у полоні єменських хуситів з листопада дві тисячі двадцять третього року, загалом чотирнадцять місяців. Людей вдалося повернути завдяки спецоперації ГУРМО та Ем Зе Ес України. Зазначимо, хусити атакували суховантажне судно, яке ходить під прапором Багамських островів в Червоному морі, невдовзі після того, як оголосили, що на підтримку угрупування «Хамас» захоплюватимуть або топитимуть пов'язані з Ізраїлем кораблі.
Я почув звук гелікоптера, який завис над нами. Це було для мене незрозуміло, чому я це чую і звідки це взялося. Потім я почув вже незнайомий Мені мова, почали кричати. Я вийшов в коридор, я зрозумів, коли побачив старшого механіка з зав'язаними руками ззаді. Він проходив, я в цей момент швидко закрився в каюті і оповістив свою дружину, що трапилось. У мене було хвилина-дві. Потім капітан сказав всім вийти з каюти. Всі вийшли з каюти, і за угла ці люди з автоматами нас положили, зав'язали нам руки.
Це завжди історія офіційних, неофіційних перемовин, складні підходи, які наші фахівці здійснюють і все-таки досягають цілей.
У місто Ізмаїл, що на Одещині, після російського полону та проходження реабілітації повернувся захисник Зміїного Микола Будько. Його та ще трьох прикордонників та одного морпіха звільнили тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час обміну полоненими. У російському полоні він пробув майже три роки, адже потрапив туди у перший день повномасштабної війни. Зустрічали захисника рідні, місцеві жителі, волонтери.
Дуже довго чекали, тридцять п'ять місяців. Ну, дочекалися. Дуже рада, всім вдячна, хто повернув мого сина додому. Так що тепер будемо його восстанавливати, щоб він набирався сил. Дякую всім, хто допоміг повернути сина. Ще б закінчилась війна і було б взагалі дуже добре.
Мій чоловік перебував з ним на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І вони разом попали в полон. Але мій чоловік звільнився з полону раніше, ніж Микола. Тому так сталося, що от сьогодні ми зустрічаємо Миколу, і я дуже цьому рада. І те, що він повернувся, це дійсно свято. Я бажаю, щоб всі наші захисники, які на зараз перебувають в полоні, всі повернулись додому.
Рятував військовозобов'язаного від поліції. Біля автостанції «Привоз» в Одесі спалахнув конфлікт між правоохоронцями та водієм рейсового автобуса. Про це повідомили у патрульній поліції. Співробітники помітили сорокарічного чоловіка, який палив цигарки на зупинці громадського транспорту. У нього перевірили документи, виявилося, що він перебуває у розшуку через порушення правил військового обліку. Тоді водій намагався перешкоджати затриманню.
Это все липа.
Все.
Що ви починаєте?
Так. Так, будь ласка, не перешкоджайте.
Успокойтеся.
Я не при виконанні, ні, ні, ви не зайдете.
Я йду в автобус, заходжу я в автобус.
Все, ви затримані.
Ні, я не затриманий.
Затримані ми в розшуку.
Не треба мені ніякий планшет, це ліпа, що ви починаєте, який розшук?
Ще раз вам пояснюю. Ви затримані, будете застосована фізична сила.
Ні.
Чи на якому основанні? Ти ж Т Ц К? Хто ти, що ти сказав?
Скориставшись конфліктом, чоловік утік. Для врегулювання ситуації були викликані додаткові екіпажі. За опір та перешкоджання правоохоронцям водія автобуса затримали та доставили до відділу поліції.
Намагався продавати боєприпаси. п'ятдесятирічного чоловіка викрили правоохоронці Одещини спільно з військовими морської охорони Державної прикордонної служби. Його затримали в одному з сіл Сергіївської громади, де він зустрівся з клієнтом і збув йому дві гранати еф один. Також у чоловіка вилучили гроші, отримані за продаж.
За наявності достатньої кількості зібраних поліцейськими доказів, фігуранту було повідомлено про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі строком до семи років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Ще три нових довгих низькопідлогових трамваїв отримає Одеса до кінця березня. Про це повідомив голова постійної комісії з питань транспорту і дорожнього господарства Петро Обухов. Трамваї, які надійдуть, закуплені за кредитом Європейського інвестиційного банку. За словами чиновника, вони вийдуть на колії за маршрутом північ-південь, коли буде відремонтовано узвіз Блажка, колишній Маринеско. Загалом у рамках проєкту придбали тринадцять трамваїв з низькою підлогою. Поки що у місті два таких. Сума закупівлі склала двадцять мільйонів євро. Відновлювати морську галузь в Україні будуть за допомоги Естонії. Відповідний меморандум підписали в Одесі віце-прем'єр-міністр України з відновлення Олексій Кулеба та міністр інфраструктури Естонії Владімір Свєт.
Підписання сьогоднішнього меморандуму – це є напрацювання для майбутнього документу, плану відновлення. Цей документ має бути комплексний, він має охоплювати дві великі складові – і цивільну частину, і, звичайно, військову частину. Щодо цивільної складової, тут я можу сказати, що мова йде про конкретні заходи, які допоможуть нам захистити критичну інфраструктуру, а також закрити ті, ті, ті засоби, які зараз необхідні для життєдіяльності, забезпечення життєдіяльності порту.
Estonian government has decided
Естонська влада ухвалила рішення виділити нуль цілих двадцять п'ять відсотків загального В В П країни для підтримки України. Це зроблено додатково до всіх існуючих ініціатив і тих, які будуть в майбутньому. Сьогодні ми обговорили план відновлення для української морської інфраструктури. І це тільки один з кроків, який допоможе Україні не лише перемогти, а також почати відновлювати країну і інфраструктуру вже під час війни, тобто зараз. І також підготуватися до більш повного відновлення інфраструктури та економіки після закінчення війни.
victory is succeeded.
На Одещині прикордонники запримітили рідкісного дикого європейського лісового кота, а також лисицю та зайців. Тварини потрапили в об'єктив технічних засобів військовослужбовців Білгород-Дністровського прикордонного загону. У прес-службі відомства опублікували кадри та написали, що це справжні господарі прикордоння. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним. Побачимось за тиждень.